Доброго дня, любі діти! Я рада знову зустрічі з вами. Послухайте, будь ласка, віршик. Листопад несе в ковші сірі хмари і дощі. Листя все пооблітало, і пташок в лісах не стало. Відлетіли ластівки, білі лебіді, шпаки, журавлі, лелеки білі теж у вирій полетіли. А горобчики малята будуть з нами зимувати. Малята, про яку пору року йдеться в вірші мова? Вірно, про осінь. Але це вже пізня осінь. Пізньою називають тому, що осінь вже закінчується. А який же останній осінній місяць? Правильно, листопад. А чому його так називають? Тому що листя вже пооблітало і дерева готуються до зими. Малята, а про кого ще йдеться в вірші? Про кого розповідається? Вірно, про пташок. А що восени пташи, пташки роблять? Відлетіли у вирій. Дітки, вирій – це значить в теплі краї. Раніше, коли люди бачили, що пташки відлітають, їм здавалося, що вони летять у рай. Це значить у сонячну теплу країну, десь далеко за морем. Ось відтоді і почали в народі говорити: пташки полетіли у вирій. А хто запам'ятав, які, про які пташки говорилося? Правильно, маленька пташка ластівка, чорненька з білою грудкою. Великий птах, білий лебідь, це водоплавна пташка. Також сірий журавель, який теж мешкає біля водоймищ. У нього довгі такі лапи, ноги, довга шия, довгий дзьоб. Схоже на журавля білий лелека. Не, в нього теж такі довгі ноги, дзьоб і шия. Але відрізняється він кольором пір'я і кольором ног і дзьоба. У лелеки вони червоні. Також шпак, маленька, сіра, майже чорна пташка. І говорилося в вірші про маленького горобчика. Діти, всі пташки різні, їх дуже багато в світі. І відрізняються вони, одні є маленькі, одні великі. А чим же тіло пташки покрито? Пір'ям. Також вони відрізняються своїм кольором пір'я. Є білі, чорні, коричневі, сірі. А також пташки відрізняються, поділяються на перелітніх пташок і зимуючих. Перелітні пташки – це ті пташки, які відлітають до теплих країв.
Ось це ластівка, лебідь, журавель, лелека, шпак, соловейко, зозуля, дуже багато таких пташок. А чому ж вони відлітають? А відлітають тому, що восени їм нема чого їсти, а живляться перелітні пташки комахами. А де ж комахи восени? Вірно, малята, вони ж теж ховаються від холоду комахи. В землю ховаються, під кору дерев. І ось нема чого їсти нашим пташкам, і вони відлітають в теплі краї. Тому що для пташок дуже страшно стільки холод, скільки голод. Але з нами залишаються зимуючі птахи. Якщо ви вийдете на подвір'я, яку пташку ви найчастіше бачите? Так, це маленький сіренький горобчик. Ось сьогодні я для нашого горобчика пропоную вам намалювати друзів горобчиків. Але спочатку давайте роздивимось нашого горобчика. Всі пташки різні, але вони мають однакову будову тіла. І ось у горобчика є тулуб, маленька кругленька голівка, на якій невеличкі очі і маленький дзьобик, крила, хвостик є і лапки. Він якого кольору? Так, коричневий і деколи сірого. Ось такого горобчика ми зараз з вами намалюємо. Але наші ручки теж хочуть подружитися з горобчиком. Давайте пограємо з нашими ручками. Цінь горобчик прилетів, цінь і братик поруч сів, цінь іще два на гіллях у сіреньких кожушках. Он же стільки стало їх, полічи, будь ласка, всіх. Ось для нашої роботи, щоб намалювати горобчика, нам потрібні коричнева фарба, біла, чорна, потрібна жовта фарба, пензлик, губка, ватна паличка і водичка, і, звичайно, серветки. Тож приступаємо. Спочатку ми намалюємо лінію землі, тому що земля зараз уже гола, посохла травичка, ось вона стоїть така коричнева. Зліва направо намалювала лінію землі. Тепер будемо малювати пташку. Малювати будемо незвичним способом. Ось за допомогою губки. Малювати будемо, нам допоможе наша долонька. Губку занурюємо в фарбу в коричневу. І ось так промальовуємо нашу долоньку. Можна це робити широким таким пензликом, ну, а я роблю ось так губкою.
Ось, промалювала. Не бійтеся, ми потім ручку вимиємо. Нам уже губка нам не потрібна. І починаю ось так робити відбиток. Обережно піднімаємо долоньку. Так, витираю серветкою долоньку. Так. І ось подивіться, з нашого відбитку, нашої долоньки, ми будемо домальовувати пташку. Ось, де не дуже добре зробився відбиток, ми домалюємо пензликом. Ось так. Хвостик домалюємо йому, тулуб промалюємо, весь зафарбуємо. Ми говорили, що голівка у нього невеличка. Ось тут намалюємо таку невеличку голівку і товстенька шийка. Шийки нібито і не видно. Ось він такий. Ось так. Поки буде висихати наш горобчик, ми чорною фарбою намалюємо йому маленький дзьобик. Ось, схожий на такий трикутничок. Ще нам треба намалювати лапки. Лапки у горобчика невеличкі. Що горобчик робить? Він стрибає, літає, дзьобає зернятко і співає. Ось пташки відлетіли, йому самотньо, нема чого їсти. Давайте, малята, йому допоможемо і намалюємо ось такі ватною паличкою зернятка. Ось на доріжці, щоб було йому що їсти. Ось так. Багато зернятка. Ми піклуємося про птахів. І в останню чергу, коли вже висохне наша долонька, наша пташка, ми намалюємо крильця. Сірі такі, шийку можна ви... сіру фарбу ми поєднуємо білу фарбу з чорною. І в мене вийшла ось така сіра фарба. Цією сірою фарбою можна намалювати ось так крильця, таке пір'ячко на шийці. Ось так.
І останню чергу намалюємо ватною паличкою нашому горобчику очі. Ось подивіться, який горобчик не самотній. Ми намалювали, і ви намалюєте багато друзів для нашого горобця. У нас вийшов. Вам подобалось? Мені дуже сподобалось. Чекаю на ваші горобчики. До побачення, малята. На все добре!